Усім привіт! Мене звати Максим Нестерцов, ви на каналі Фаворит, і ми продовжуємо з вами навчальну рубрику, де я хочу поділитися з вами своїм досвідом, який набув протягом багатьох років. Якщо ви дивились наші останні відео чи прямі ефіри, ви вже зрозуміли, що тепер на каналі Фаворит буде лунати тільки рідна українська мова і ніякої російської. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як правильно зберігати та транспортувати ваші спінінги. Новачки або ті люди, які тільки починають свій шлях в спінінгу, не приділяють достатньої уваги цій темі. І це приводить до жахливих наслідків, а саме поломки спінінгів. Тому сьогодні я хочу поділитись з вами лайфхаками, секретами, досвідом, який я здобув на превеликий жаль гірким шляхом. Зламав не один спінінг по необережності. Тобто це не була якась велика риба чи там якась перешкода, це було під час зберігання або транспортування. Тому не перемикайте, будьте з нами і дізнайтесь усе детальніше. І так, усі початківці думають, що наші спінінги зроблені з надміцного матеріалу карбону, їм нічого не страшно і можна не тільки піймати чи всікти величезного судака, а й зупинити халка. Але це не так. Спінінги досить крихкі. І треба бути обережними та пильними не тільки під час самого процесу риболовлі, а й думати, як ваш спінінг подорожує до водойми, тобто їде в вашому автомобілі чи знаходиться у ваших руках. Іван Самойлов до цього неодноразово згадував такий момент, що чим дорожче наш спінінг, чим він зроблений з більш якісного матеріалу, тим більше уваги він потребує, тобто він більш крихкий. Тому, коли ми проєктуємо чи робимо якийсь спінінг, він в першу чергу націлений на те, щоб ловити рибу. Тобто відпрацьовувати в рамках тесту, який зазначений на бланку цього спінінгу, та виваджувати певного розміру рибу. Він не призначений для того, щоб зробити новий шлях десь на місці, чи витримати навантаження, для якого він не призначений. Коли ми проєктуємо спінінг, основні задачі, які стоять перед нами, це закид, виважування риби, і в основному це робиться в вертикальній плоскості, а не в горизонтальній. Саме тому наші спінінги надто крихкі при поперечних ударах. Інколи бувають такі випадки, коли ми вдарили наш спінінг, але зламається він пізніше.
За аналогією, коли ми їдемо на автівці, влучаємо маленький камінець, бачимо цяточку, але згодом, з часом вона робиться в велику тріщину. Так і у нашому спінінгу. Бланк зазнав пошкоджень, але зламатися він може через декілька закидів, не одразу. Мені здається, я вас досить сильно вже налякав, тому саме час перейти до теми, як же правильно зберігати ваші спінінги. Як це робити вдома, я не буду вам казати, бо кожен вирішує це сам. Але нагадаю, що брати наші менші дуже полюбляють гризти щось таке хрумке, що дуже схоже на спінінги. Тому будьте обережні. Так розглянемо два базові сценарії – це ловля спінінгом з берега та з човна. При тому чи іншому сценарії є певні особливості, тому зупинимось на них окремо. В залежності від того, як ви збираєтесь дістатися до берега річки чи озера, будь то на вашій власній автівці чи з друзями, чи підете туди пішки, буде залежати, який кращий спосіб зберігання спінінгів обрати та як саме його транспортувати. Якщо ви їдете на своїй автівці чи з друзями, у вас буде місце, де залишити тубус. Тому тубус буде для вас пріоритетним засобом для зберігання вашого спінінгу. Я раджу використовувати жорсткі тубуси. Він має бути зроблений з такого досить міцного пластику. Інколи виробники огортають тканиною тубуси для більшої зручності. Але всередині там така сама труба, як і ось тут переді мною. Дам декілька корисних порад, як саме обрати жорсткий тубус. І перше, це довжина вашого тубусу повинна бути як самий довгий спінінг у складеному стані. Тому що в майбутньому у вас не виникне ситуації, коли один із спінінгів, який ви вирішили взяти, просто не влізе до вашого тубусу. Далі змоделюйте саму складну рибалку, яку тільки можете собі уявити, і візьміть себе максимальну кількість спінінгів, яку ви можете взяти на таку рибалку. Саме стільки вудлищ в ідеалі і повинен вміщувати ваш тубус. Якщо казати про мене, то в мене бувають такі випадки, коли я їду на змагання та беру з собою велику кількість спінінгів. Це виникає тому, що я не знаю водойму, на якій буду рибалити, тому потрібно взяти спінінги на усі випадки життя. Інколи це може бути п'ять, шість, в крайніх випадків вісім спінінгів. Тому в мене тубус досить великий. Якщо у вас таких потреб немає, то підберіть тубус під ваші умови. В більшості випадків на початку вам потрібен лише один спінінг, або він у вас уже є. Деякі виробники комплектують свої вудлища одразу тубусом, думаючи про те, як буде використовуватись цей спінінг, щоб він слугував якомога довше. Наприклад, у компанії Фаворит Моделі Rapid та Black Swan одразу йдуть ось в таких жорстких тубусах. Тобто, купляючи спінінг, ви отримуєте тубус в комплекті, тим самим гарна економія та безпека ваших снастей. Від сюжету, коли ви їдете на своїй автівці чи їдете з друзями на риболовлю, перейдемо до випадків, коли ви добираєтесь до водойми на міському транспорті чи йдете пішки. Тоді одразу виникає велика проблема та мінус жорстких тубусів – це їх габарит. Ось куди діти оцю штуку, коли вам треба пройти кілометр, два, інколи десять, і її досить незручно носити з собою у руках. Одного разу я пройшов десять кілометрів, потім згадав, що де розкладався, забув свій тубус і повертався назад. Тому коли ви їдете міським транспортом чи добираєтесь до водойми пішки, я раджу використовувати чохли чи стяжки. Найчастіше вудлища комплектуються виробником одразу чохлом, тобто вони в них продаються. Але бувають такі випадки, коли це не є так. Одного разу я купив досить дорогий японський спінінг. Він був в такій гарній коробці, весь красивий, там кільця, ручка, ну все топ. Але чохла у комплекті не було. На той час прийшлося йти до майстрів та шити його власноруч. Але сьогодні на ринку вже є готові рішення, і в нас в компанії «Фаворит» є такі чохли також. Цей продукт з'явився через біль та страждання наших розробників. Що стосується стяжок, то познайомився я з таким видом аксесуарів досить давно, коли купував ще свій старенький Shimano X-Tune, і в ньому у комплекті були такі стяжки. Перша думка, думка від Бога, що японці не дурні і цю штуку треба якось використовувати. Тому в майбутньому я деякі варіанти перебрав і можу сказати вам, що, по-перше, дуже зручно готовий спінінг зібраний, стягнути з обох боків стяжками та зберігати будь-то дома чи при переході з одного місця на інше. Також стяжки я дуже активно використовую, коли ми змінюємо місце риболовлі на автівці. Тобто ми половили на одній локації, хочемо переїхати на іншу. Склав спінінг навпіл, стягнув стяжками та сів до автівки. Жодних проблем. Нічого ні за що не цепляється, нічого не б'ється і ваш спінінг знаходиться разом. І коли ви дібрались до місця, де збираєтесь продовжити рибалку, зняли стяжки, п'ять секунд і ви знов готові до бою. Також я активно використовую стяжки, коли їду на змагання, я вже вам про це казав, та беру з собою велику кількість спінінгів. І ось треба якось так зробити, щоб усі вони влізли до тубуса та не пошкодились між собою. Тому треба зробити з них таке, можна сказати, одне ціле. І для цього нам дуже будуть корисні стяжки.
Досить легко з'єднати спінги між собою та помістити до тубусу. Тому ви вже зрозуміли, що стяжки така досить універсальна річ. Переходячи від берегової ловлі до лодочної, хочу сказати, що там, в принципі, усе те ж саме, але є деякі нюанси. Так, якщо ми їдемо на риболовлю, в нас є човен, в нас є багато місця, тому тубус ми точно кудись зможемо покласти. Тому тубус є пріоритетним засобом транспортування та зберігання до риболовлі наших спінінгів. Далі в човні вже також стануть у нагоді як наші чохли, так і стяжки. Але стяжки все більше набирають популярності, є досить універсальним рішенням, тому коли ви рибачите з катера, особливо так як це робив я, то можу вам сказати, що такий вид зберігання є дуже практичним. І на змаганнях усі наші комплекти ми зберігаємо саме так. Чому? Тому що коли спінінг у такому стані, то він за декілька секунд готовий робити закид у воду. Тобто зняли стяжки, склали спінінг, причепили той чи інший вид приманки і закинули у воду. На змаганнях кожна хвилина має вагу золота, але бувають такі випадки і в повсякденній риболовлі, коли ми бачимо вихід риби, у нас щось сталося з снастю, або ми хочемо змінити наш спінінг на інший, то таке рішення є досить актуальним. Ваші спінінги завжди під рукою і завжди готові стати вам у нагоді. Сьогодні я розповів про популярні, а головне практичні способи транспортування та зберігання спінінгів. Я погоджуюсь з деякими з вас, що є інші. Якщо ви знаєте якийсь гарний спосіб, де зберігати, а головне як ваш спінінг, обов'язково пишіть в коментарях, я залюбки почитаю та, можливо, дізнаюсь щось нове. Інколи тубуси роблять самостійно, стяжки роблять самостійно, це не заборонено. Але ми з компанією дійшли до таких рішень, які я вам сьогодні показав, які за багато років показали відмінний результат. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішні мої поради стануть вам у нагоді. Ви обов'язково будете правильно зберігати ваші спінінги, щоб вони вам слугували якомога довше. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. З вами був я, Максим Нестерцов. Зустрінемось на каналі Favorite Fishing і відтепер українською.